Місце Москва, метраж 1,28 к. Кімнати 4 санузли 2 дизайн, Ольга Лапикіна стиліст, Олександра Пленкова фото, Ольга Шангіна. Коротенько, замовники сім'я з двома маленькими дітьми, молоді, сучасні, живуть на два міста, у Києві та Єревані. Нам потрібен світлий сучасний дизайн, ніякого золота, ліпнини і шпалер з вензелями. Такі побажання почула дизайнер Ольга Лапейкіна. Правда, в процесі роботи над проектом виявилося, що такий модний і нейтральний інтер'єр зовсім не близький замовникам. В результаті особливістю оформлення стали соковиті смачні кольору, які заграли на спокійному тлі. Подробиця: основним завданням було організувати простір так, щоб загальна зона кухні, їдальні і вітальні була відокремлена від приватних спалень, щоб гостинність господарів не створювало дискомфорт для кожного члена сім'ї. Квартира здавалася без обробки, стіни були зведені тільки в місцях розміщення санвузлів, тому простір спроектували під потреби замовників. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 8 2 5 B 9 5 8635 4 9 C 5 1 7, E9 B1 F4 C 1 0 I. Кухонний гарнітур зробили максимально функціональним. Він складається з трьох частин: лінійний блок з варильною поверхнею і витяжкою, мийкою, посудомийною машиною і зоною приготування їжі, над ним ряд верхніх шаф. У нішу вбудували колону з технікою, дводверним холодильником, морозильною камерою і духовою шафою. Навпаки, спроектували острів, який поєднує в собі кілька функцій. Це і барна стійка, де зручно випити ранкову каву, і місце для зберігання, і візуальне відділення зони кухні від вітальні. Третій елемент – це скляна вітрина навпроти обіднього столу, її спроектували з двох частин різної глибини, внизу вбудований винний шафа, а верхня частина віддана під келихи і посуд, велика частина нижніх ящиків висувні, вони зручніше у використанні. Стиль інтер'єру складався поступово, відмовлялися від простих матеріалів на користь яскравих, статусних, складних у виконанні. Так ми прийшли до стилю New Art Deco з нотами сходу, для нього характерні елементи класицизму, молдинги і карнизи, малюнок фасадів простої геометричної форми, розкішні матеріали в обробці і меблів, модульний паркет, шпон, латунь, мармур, кришталь, симетрія, яка надає інтер'єру впевненість і статус, складний декор, цікаві текстури і витончені форми меблів, розповідає дизайнер. Вітальня кімната, поєднана з кухнею і їдальнею, вийшла яскравою, насиченою деталями, але при цьому затишною.
Спокійний димчасто-сірий колір стін служить відмінним фоном для акцентних меблів, створює відчуття новизни і не дає занудьгувати. У такому просторі приємно приймати дорогих гостей і відпочивати всією сім'єю. Важливо було створити практичний інтер'єр, так як в сім'ї двоє маленьких дітей. У холі, кухні, вітальні і спальнях використовували модульний інженерний паркет, стіни пофарбували англійською фарбою і надали їм класичний образ лаконічними гіпсовими молдингами, у передпокої керамограніт з геометричним орнаментом. Для ванних кімнат використовували англійську плитку м'яких спокійних відтінків. Майстер спальня вийшла дуже світлою і спокійною, що налаштовує на відпочинок і відновлення сил. Але саме текстиль і декоративні елементи, які можна міняти під настрій, надають контрастності, дзвінкості і дозволяють зв'язати кімнати між собою. У кожній кімнаті передбачили вбудовані шафи, в передпокої і дитячих відразу спроектували ніші, щоб потім красиво оформити їх лиштвами. У майстер спальні вийшов шафа на всю стіну. Тут секція з дзеркальними дверима, за якими розташовані різнорівневі штанги, секція з полицями для одягу, комод для постільної білизни і рушників, а також вузький шафа для документів і книг. Верхні шафи передбачені для валіз і сезонних речей. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 9 B08 E3 7 5 6 2 4 9 A8, 9 3 2 П 7 6 4 7 0 8 1 7. В квартирі два санвузли, один розташований в спальні господарів, він невеликий. Щоб візуально розширити приміщення, розмістили дзеркало на всю стіну над тумбою з раковиною. Тумба велика і зручна, багато місць для зберігання різної глибини, навпроти встановили душовий куточок. Кімната сина вийшла максимально яскравою, поклеїли шпалери Цолесон за технологією ручного друку на полотнах з помітним малюнком. Ромбами блакитні відтінки з легкістю компенсуються жовтою і охристою палітрою меблів. Тут спальне місце, зона ігор і великий вбудований шафа для зберігання. При цьому кімнату можна буде переобладнати, замінивши меблі на більш дорослу. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 2 8 2 8 8 3, 6 1 8, 4509 5 2 4 4 8 8 0 4 3 5 2 3. Другий санвузол вийшов розкішний, з власним вікном. Це перше, що помічаєш, потрапляючи в кімнату.
А ще тут повноцінна ванна в ніші, до якої примикає глибокий господарський шафа, велика раковина, дзеркало з освітленням у вигляді бра, на стелі красива люстра з лампами-свічками. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, літлебрени, ліпнина, Петергоф підлогове покриття, модульний паркет, Фінекс гарнітур, атрибути, побутова техніка, вбудований холодильник і морозильна камера, Ліабгер варильна панель і духова шафа, Неф посудомийна машина, Аско, винний шафа, Чупоперсплюст, змішувачі бланцо, мийка, бланцогостиная, оздоблення, фарба, літлебрени, ліпнина, Петергоф підлогове покриття, модульний паркет, Фінекс, текстиль та декор. Текстиль, Фабріц, декор, Монсторес, Ретронорд, подушки, Енере, мистецтво, Аарон Бух, Бажутіна Інна, галерея Експо 88, посуд, будинок порцеляни, техніка, опосанузли, оздоблення, фарба, літлебрене, плитка, оригінал стіле, підлогове покриття, плитка, оригінал стіле, сантехніка, раковина, мілдю, змішувач, Ніцолазі, унітаз, Антоніо Люпі, душова перегородка, Вісмара Ветро, душова система, Гансроге, змішувач, Дорнбрачт, ванна, Петте, унітаз і раковина, Сі, полотенцесушитель, Маргаролі, декор, Моонсторес, будинок порцеляни, передпокій, оздоблення, фарба, літлебрене, ліпнина, Петергоф підлогове покриття, плитка, Салранде падана, меблі, банкетка і консоль, виробництво Ірини Бузакової, декор, Моонсторес, освітлення, люстра, Вітелюце спальня, оздоблення, фарба, літлебрени, ліпнина, Петергоф підлогове покриття, модульний паркет, Фінекс, меблі, ліжко та банкетка, виробництво Ірини Бузакової, текстиль та декор, постільна білизна, Ательєр Таті, подушка, Анере, декор, Моонсторес, гравюри, Factory of Prints, Штори, Фабріц, техніка, Соні, кімната дочки, оздоблення, фарба, літлебрени, ліпнина, Петергоф підлогове покриття, модульний паркет, Фінекс, меблі, ліжко, виробництво Ірини Бузакової, текстиль та декор, постільна білизна, Ательєр Таті, подушка, Анере, декор, Моонсторес, гравюри, Factory of Prints, кімната сина, оздоблення, шпалери, Солесон, підлогове покриття, модульний паркет, Фінекс, меблі, виробництво Ірини Бузакової, текстиль та декор, штори, Фабріц. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.